Шановні українці, хочу вам сказати наступне, друзі, що нас чекають дуже складні роки. Дуже складні роки із-за коми енергосистеми України, абсолютної коми, де начебто хтось придумав, що Україна буде продовжувати експортувати електроенергію в світ, а сама сидіти без світла. Ні, це одна сплошна катастрофа, це одна сплошна аварія, це вся система, енергосистема, це організм людини, де є серце, це атомні електростанції, де є руки, де є вени, де є артерії. І всі ці вени, всі ці артерії, вся ця система – це один організм. Не може бути таке, щоб одні органи працювали, інші ні. Якщо органи починають відмирати, то відмирає, власне кажучи, абсолютно весь організм. Але давайте я вам хочу сказати кльову річ, яку підніме нам настрій, що все-таки трактори, комбайни, техніка працює на бензині. Працює там, на чому, там, на дизелі, там, я не знаю, на керосині. Чому вона працює, я ніколи не знаю, наверное, на бензині. Так що вона працює на бензині. І тому ми будемо виживати, і ми обов'язково виживемо. Скільки ми території захистили, і ми виживемо. Ми обов'язково виживемо, а от їх більше не захистимо. Не зможемо. Ми якби стали на одну ногу, і знаєте, ми балансуємо на цій одній нозі, і ми хитаємось. Цей стан України не дозволяє нам якби подумати про країни НАТО, Європейський Союз, тому що ми балансуємо на одній нозі багато років вперед. І Росія, вона цим не закінчується. Ні, Росія це така країна, де жодні злидні, жодні холод, жодний голод, жодні, коротше, річ не хитає Росію. Вони такі самі по собі. Їм треба виключно Кремль, їм треба їх цар, їм треба війна. І їх це не бентежить, це нас бентежить, це ми зараз сидимо і думаємо. І я дуже раджу, в принципі, взяти одну таку мою пораду. Живіть ради хати, намагайтесь зробити, знайти, позичити, взяти в кредит гроші, щоб купити хату. Або, якщо на всі хат не вистачить дешевих хаток мазанок з грубою, яку можна було б переробити в нормальну хату, а побудуйте будинок. Нам треба нові земельні ділянки по всій Україні разом з світлом і газом, щоб можна було там будувати. Це буде вирішенням питанням. І ще раз, тому що енергетику ми будемо піднімати дуже довго, а от будинок ми можемо вважати автономним. Якщо там є газ, якщо там буде запасна стояти пічка груба, і генератор буде вирішувати багато питань, Це надійна річ для будинку. Я знаю безліч знайомих, які живуть по приватним будинкам, і у яких є генератор, і це, знаєте, це вони зараз, це люди, <laughs> друзі, це люди в червоних, я не знаю, в 90-х піджаках, це абсолютно козирні люди, якщо вони там все життя жили, тобто вони щасливі люди, вони не знають, що таке холод. Я думаю, що просто якщо вони ще якийсь би бізнес собі відкрили на селі, то взагалі це вже вища степень категорії. Да? Тобто вже не поїдемо заробляти в Європу, а будемо витрачати гроші на щось своє. А взагалі я вважала дурною ідеєю їздити заробляти в Євросоюз, коли можна було б ці гроші потім вкладати не в будинок, то як кажуть, а в бізнес, щось відкрите маленьке, на що працювати. Це більш класніша штука. Живіть для цього. Коли здається, що, в принципі, вашого міста нема в загальному, і ви туди не повернетесь, ну це якби єдиний варіант. Так що все буде нормально, хоча ми стали на одну ногу, хоча ми балансуємо, ми вистоїмо. Ну, тут же ще, розумієте, наскільки ми будемо сильно хитатися, чи ми будемо сильно дуже хитатися, залежить від того, чи впаде влада Аятолу в Ірані. Якщо вона дуже щось трапиться, і ця влада впаде в Ірані, то ми стабілізуємося, ми станемо на дві ноги. І тоді буде краще. Якщо влада в Ірані буде продовжуватися, то обстріли України будуть такі ж інтенсивні, значить, буде майже смерть енергосистеми. І все залежить зараз від цього нюансу. Є багато чого від цього що залежить, але найважливіша річ це Іран, чи впаде там влада. Тому що стільки вони шахедів виробляють, стільки вони виробляють. Ну, тобто для того, щоб захиститися Україну від всього того, що робить Іран, це Європа повинна зараз віддати. І вона повинна була віддати це ПВО з першого дня. Вони, звісно, для європейців це дуже було важко. Ми зараз вам все віддамо, взагалі все просто віддамо. Ну, вони не зрозуміли цього слова. Кричиш караул, кричиш про це у 2022 році, кричиш про це у 2023 році, кричиш про це, хоча проблеми наростають, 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 вони знають. Кричиш про це у 2024 році, вони знають про це. І от ми прийшли до 25-го, кінець 25-го, початок 26-го року, і те, що Путін робив, той план, який вони запридумали, він підходить до завершення, і він підходить до того, що В найближчі місяці зими великі міста будуть жити, ну, виживати. Ми приходимо до виживання у великих містах. І оце і є от до того, чого вони підводили. І той процент, те, що прилетало, да, ми збивали, звичайно, багато будинків залишились цілими, але те, що долетіло, вони вибирали найагресивніші види того, що летить, саме на об'єкти інфраструктури. А то, знаєте, масовочка. А то була, так сказати, масовочка, але то й масовочка долітала, звичайно. А я навіть зараз мало собі уявляю момент мобілізації в Україні. Коли ми шатаємося на одній нозі, я даже не знаю, я даже не знаю, я даже не знаю. Ми точно будемо, ми точно, Україна буде існувати, у нас точно будуть їздити трактори, ми точно будемо жити, складно буде, будемо жити. Росія не зробить цілі знищити Україну, але вона піднищила все, що тільки можна в світі піднищити. І ми будемо кожен... Давайте якусь статистику, я б даже сказала, можна робити не по дням, а по тижням. Наскільки падає економіка в Євросоюзі і кожній країні. Ану, економісти, давайте зараз, коротше, робіть свої YouTube-канали, там, збирайте інформацію, займайтесь вашою науковою роботою. Мені просто хочеться побачити це, знаєте, від спеціалістів, наскільки Росія зробила свою справу, грязну, брудну справу, і як у них все зачиняється, як у них зачиняються заводи, як у них скорочуються там не 6 днів робочих, а 4 дня робочих або 3 дня робочих, як в них стає промисловість. Тому що в основному економіка Євросоюзу – це не аграрна промислова, а промислова. А деякі країни в світі є постіндустріальні. От коли я казала, якщо щось трапиться в Україні, ви загнетеся, ви завоняєтесь і будете воняти. Як ви посміли грати у політичному, військовому плані на дві сторони? Як ви посміли підняти свою руку? Як ви посміли берегти нефтепроводи? Як ви посміли, як ви змогли це зробити? Так і вигрібайте. Дуже хочеться бачити цю статистику, тому що, ну, треба бути розумними, треба збирати інформацію. І якби щі нам тут не треба, нам треба виключно робити все розумом. Я виключно за розум. Я максимально проти штучного інтелекту. Це зло. Це зло. Це зло. В принципі, все, що роблять з країни під назвою Ізраїль, має абсолютно такі, знаєте,